Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЕС дев'ять по паспорту нуль чотири. Так виглядає воно вісімдесят п'ятого року шостого місяця. Партія нуль дев'ятнадцять тридцять два. Таке ось реле. Алюмінієвий самий корпус тут, який треба розжати кришку. Що ми зараз робимо? І подивимося, що цінного у нас знаходиться всередині нашого реле. Розібрав я наше реле, ось так воно виглядає. Сама алюмінієва кришка, як завжди, і саме реле. Тут у нас іде дві мідних катушки, і з іншого боку розміщені контакти. Контакти, друзі, у нас тут жовтого кольору, тобто містять золото. Як подвижні, так і неподвижні. Пишіть в коментарях, хто розбирав такі реле, які метали вам попадали. Всім дякую за увагу. Всім пока.